Щонайменше 16 поранені, з них четверо – це діти, унаслідок російського удару по центру міста. Так повідомили у ДСНС. Як додали в обласній військовій адміністрації, сьогодні близько 9 ранку було 5 влучань з РСЗВ далекої дії. Пошкоджений медичний заклад, автівки, будинки. Один снаряд поцілив по машинах, які рухалися проїжджою частиною у середмісті. Ще декілька по околиці міста. Ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок без масштабних руйнувань і загорання. А також 3 приватні будинки, складська будівля, гараж, 4 автівки та одна з будівель лікарні. Працюють усі екстрені служби, розгорнуто штаб з ліквідації наслідків атаки.
Був страшний вибух. З переляку я в коридорі оце сиділа, а зараз сумки зібрала і не знаю, куди їхати. І оце сидимо, не знаємо, куди тікати і що робити.
Я не можу сказати про точну кількість, це буде відомо вже пізніше, але волонтерами нашого загону було передано троє важких постраждалих. Двоїх передали, одного самі відвезли, травми були тяжкі. Ну, є загиблі, яким там теж бачили, зафіксували. Ще було там декілька взривів, прильотів на інших локаціях, там було перевірено, там було без жертв.
У Миколаєві близько 10-ї ранку пролунав звук вибуху. Цю інформацію підтвердив міський голова Олександр Сенкевич. Перед тим у регіоні оголосили повітряну тривогу через зліт ворожого МіГ-31. Натомість очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що викликів екстрених служб не надходило. Понад 40 ворожих атак за останню добу зазнала Нікопольщина. Росіяни поранили 3 людей. Детальніше про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині готова розповісти кореспондентка «Інтера» Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо, з Дніпра. Доброго ранку, Олено. Тож, що тобі відомо на тепер про наслідки ворожих атак?
Привіт, Анастасія. Почну з наслідків обстрілів Нікопольського району. Там через російські удари поранено трьох людей. Усі чоловіки потерпілі, госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Як вже було сказано, за останню добу ворог завдав більше 40 ударів, застосовував FPV-дрони, важку артилерію, скидав боєприпаси з БПЛА, прицільно били по медзакладу та тамтешній пожежній частині. Також понівечено цивільну інфраструктуру, зокрема, пошкоджено дев'ятиповерхівки та торговий центр. Фахівці ще обстежують території, з'ясовують остаточні наслідки. На Синельниківщині під обстрілами росіян були Великомихайлівська та Покровська громади. Там сталося декілька займань. Горіли дах багатоповерхового будинку, зачепило і приватний сектор. У Маломихайлівській понівечено 10 приватних осель та лінії електропередач. Нині триває ліквідація наслідків, минулося без постраждалих. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Спасибі, колего. Наша кореспондентка Олена Мендалюк стежить за станом справ на Дніпропетровщині.
Одна людина загинула, ще одна поранена через нічний удар по підприємству в Балаклії. Обоє його працівники. Про таке повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Крім того, 9 безпілотників ворога та одна крилата ракета Х-35 атакували поштовий термінал у передмісті Харкова. Спалахнула пожежа, минулося без постраждалих. Розпочато розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. П'ятеро людей постраждали унаслідок атаки шахедів у Чернігові. Як повідомляє очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, двоє чоловіків з тяжкими травмами, жінка з травмами середньої тяжкості, усі госпіталізовані. Також одна жінка і чоловік дістали легкі тілесні ушкодження і від госпіталізації відмовилися. Унаслідок падіння шахедів згорів приватний будинок. Пошкоджено також 7 домоволодінь, промислове підприємство, 80 квартир, навчальний заклад. Розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, працюють усі аварійні служби. В Одесі теж п'ятеро поранених після атаки дронів. Одну людину госпіталізували у стані середньої тяжкості, решті надали допомогу на місці. Окупанти о 3:30 ранку запустили з акваторії Чорного моря велику кількість ударних безпілотників. Як повідомили у ДСНС, за різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніше у складських приміщеннях з продуктами. Полум'я охопило 1000 квадратних метрів. Також у приватному секторі згоріли дві автівки, понівечені гаражі, будинки, там вибиті шибки та двері. Обмін тяжко поранених та тяжкохворих, а також солдатів віком від 18 до 25 років за принципом усіх на всіх та повернення тіл полеглих 6 тисяч на 6 тисяч. Про такі результати переговорів у Стамбулі президентові доповів міністр оборони Рустем Умєров, який очолював українську делегацію. Росіянам також передали повністю верифікований список викрадених українських дітей і запропонували провести зустріч на рівні лідерів до кінця червня. Однак, на думку Умєрова, наразі виглядає так, що росіяни знову зволікають, намагаючись створити картинку дипломатії для США без реальних дій. Із 6 тисяч тіл військових, які Росія хоче передати Україні, лише 15% упізнаних. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час онлайн-брифінгу для журналістів. За його словами, раніше вже бували випадки, коли росіяни передавали Україні тіла власних солдатів. Що ж до неповнолітніх, то у Стамбулі Росія фактично визнала, що викрала українських дітей, утім відмовилась називати точну кількість. Президент також прокоментував реакцію росіян на пропозицію США та України про припинення вогню на 30 днів.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було убитих.
Тобто ви бачите, настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють.
Тотальний блекаут у тимчасово окупованих районах Запорізької та Херсонської областей. Електрика зникла на всій території, яка перебуває під контролем Росії. Окупаційна влада заявляє про пошкодження підстанцій цієї ночі. У нашому ефірі ситуацію з електрикою прокоментував Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Колаборант Сальдо заявляв, що там більше 150 населених пунктів без світла в Генічеській громаді, в самому Генічеській десь було влучання в підстанцію. Але знаючи, як вони працюють, і знаючи, що там немає ні обладнання, щоб замінити те, що там пошкоджено, ні людей, які працюють. Тому я впевнений, що це буде довго ладнати ці поломки, люди без світла, але люди, на жаль, привикли вже на лівобережжя жити в постійних якихось таких умовах відключення газу, світла, води. Ну і, в принципі, розраховують більшості на себе і чекають на звільнення.
Ворог збільшив кількість атак на запорізькому напрямку. Під час штурмів використовує мобільні транспортні засоби, зокрема баги та мотоцикли. Про оперативну ситуацію на тому відтинку фронту нам розповів заступник командира загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії Павло Гвозденко.
Найбільш активно проходять бої це на Оріхівському напрямку, Гуляйполе, Велика Новосілка. Тобто ворог зараз саме в цих точках проводить найбільш активні наступальні дії. Якщо порівнювати із, мабуть, там попередніми періодами, так, то це значно зросла кількість ворожих атак. Сьогодні ми фіксуємо мінімум в 2 рази більше обстрілів. Ворог застосовує всі наявні в нього засоби і сили для того, щоб зробити прориви на цих напрямках.
У районі Серебрянського лісу на Луганщині ситуація теж залишається напруженою. Про це у нашому ефірі розповів Олександр Кирилін, заступник очільника застави 7-го прикордонного загону. Він зазначив, що росіяни тиснуть цілодобово, зокрема постійно проводять розвідку, застосовують артилерію та ударні дрони.
Станом на сьогодні всі ці спроби залишаються безрезультатними, і ворог несе регулярні втрати як особового складу, так і технічних засобів, техніки. І можу відзначити, що противник підтримує активність в проведенні штурмових дій, і це супроводжується попередніми такими масованими застосуваннями FPV-дронів, запалювальних скидів та артилерії якраз по напрямку удару.
На протидію ми відповідаємо активною роботою і в розвідці як переднього краю, так і логістичних маршрутів з метою завчасного виявлення цих штурмових груп противника, знищення ще на підступах до переднього краю.
Медики 79-ї десантно-штурмової бригади отримали мобільний стабілізаційний пункт. Виготовили його за кордоном із урахуванням побажань військових. Тепер надавати допомогу пораненим буде простіше і швидше. Олена Мандалюк розкаже.
Есть место для раненых, много места для
Є місце для поранених, багато простору для медиків, органайзери, щоб складати препарати, місця для легких пацієнтів, є сидіння, якщо раптом контузії.
работы, органайзеры и все складывать, все.
До 5 пацієнтів одночасно можуть перебувати у такому стабілізаційному пункті. Виготовили його в Естонії на замовлення українських військових із урахуванням всіх їхніх побажань.
Все, есть вода 200 литров, все термоизоляция,
Тут у нас вода 200 літрів, все автономне, термоізоляція, система, вода працюють від павербанку, холодильник для крові та плазми, багато місця, щоб складати медикаменти.
система вода, все автономные, работают с Powerbank.
Є кондиціонер та система обігріву. Може працювати як від EcoFlow до 10 годин, так і від сонячних панелей.
Солнечный панель, это сейчас 500 ватт.
Сонячна панель зараз на 500 Вт, можна поставити 30 ватів. І для такої погоди, як у нас, 70% сонячно, цього вистачить для медиків.
Можно поставить 30 ватт, и этот солнечный, это хватит для медики.
Стабілізаційний пункт доправив Ерко. Він волонтер, допомагати українським військовим почав майже з перших днів повномасштабного вторгнення.
Вот так коридор и один.
За цей час познайомився з бійцями понад 20 бригад.
Я очень много был вместе они.
Я дуже багато часу провів із ними, був у Бахмуті, бачив, як вони працюють.
Я был тоже в Бахмуте, видел, как они работают. Мы забирал эту информацию, мы сделали год назад, мы сделали первый комплект для Часов Яр.
Ми збирали інформацію, і рік тому ми зробили перший комплект на Часів Яр для 5-ї Київської штурмової бригади.
Це вже п'ятий стабілізаційний пункт, який привозить волонтер. Його вартість складає близько 22 тисяч євро. А меценатами стали львівські благодійники. Передають же устаткування 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
На жаль, на даний час, так як ми знаходимося на Курахівсько-Покровському напрямку, то дуже складно працювати медикам, тому що постійно знаходимося під обстрілами.
З міркувань безпеки Ігор не розкриває тонкощі роботи медиків на передовій. Єдине, зізнається, працювати важко, але роблять усе для порятунку життя. Стабілізаційні пункти розгортають максимально близько до лінії бойового зіткнення, щоб якомога швидше надати пораненим допомогу. Тому одним із пріоритетів, які озвучили бійці волонтерам, була мобільність. Цей стабілізаційний пункт можна облаштувати за 5 хвилин.
Він має бути мобільним і він має бути зручним, да, для того, щоб фельдшер, хірург Анестезіолог міг крутитися, ніхто нікому не буде заважати, могли працювати і в одній злагодженій команді.
Вже за кілька тижнів з Естонії мають доправити і другий стабпункт для десантно-штурмової бригади. Чекають на такі ще кілька підрозділів, розповідає Ерко. Естонське підприємство налагодило виробництво. Єдина проблема – фінансування. Тож волонтер постійно шукає благодійників. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.